Привіт-привіт, мої незламні бандернятка! Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал. Дякую вам за дуже теплі і добрі слова в коментарях. То для мене дуже велика підтримка. В мене бачу багато нових підписників кожен день появляється. Тож для новеньких, хто перший раз зайде на мій канал, скажу, що мій канал називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні, в мене наступне відео про в'язання незламних. Але ще хочу пояснити, що я кажу незламні бандеренятка. В нашій групі в'язалочок українських є Саша, яка організувала в'язання незламних, спільний проект в'язання незламних, і в неї канал називається Sandra Pike, by Sandra Pike. І вона кинула ссылку, де в телеграмі можна собі українською мовою, сучасною, чи як то вона там називається, собі поставити ту мову, і в тебе будуть гарні <laughs> такі смішна мова буде на телеграмі. І я спочатку перші дні дивилася на ту ссылку і боялася на неї зайти, бо я думала, щоб <laughs> щось не спортити в своєму телеграмі, і чи я взагалі зрозумію, що там, про що там говориться тою мовою. І коли <laughs> я таки наважилася і змінила ту мову собі на ту українську свою мову, і що ви думаєте, мене то дуже веселить тепер. <laughs> Я коли заходжу, в першу чергу до своєї доньки і дивлюся, а моя Маша вже тутоньки, і щось вже мені тицяє. І там написано, з якої вона години лупцює москалів. <laughs> Дуже цікава мова, дуже гарно, дуже мені сподобалося. А там, де я в збереженні собі кидаю всякі схеми зв'язання, різне відео, то там написано «Твій психолог», а не збережене. Ну, все в мене тепер по-новому. Я вже почала звикати, бо я коли <laughs> хотіла зберегти собі якусь схему, і я не могла знайти те збережене, я була в шоці, я думала, що воно в мене пропало, але воно в мене не пропало, воно в мене є, виявляється. І я сьогодні до вас з готовою роботою, яку я починала в проєкті «В'язання незламних». Я взагалі-то починала другий светр, я в'язала чоловічий светр, та як він в мене пішов у розпуск, то вже я потім почала цю кофту в'язати. І я доньці на подарок зв'язала ось таку кофтинку.
Кофтинку я в'язала з напівбавовни, 50% бавовни, 50% хлопок. В'язала 7 ниточок спицями 3,5. Шию в'язала спицями 3,25. Закривала еластичним способом. У мене той спосіб є, я показую, як я закриваю так петельки в майстер-класі про мітинки. Я там теж таким способом закриваю. Мені просто той спосіб дуже подобається, тому що він, по-перше, він дуже пружний, така резиночка, вільніше закриєш, і він дуже гарно мені виглядає. Ну от подобається мені і все, не можу. Він на два боки виходить одинаковий, і він мені дуже подобається, і я так люблю дуже ним закривати тим способом. Так що в мене кофтинка вже готова. Ось рукави. Я навіть, в мене спинка довша, ось розпорки, спинка довша. Краї я на візерунок на тій кофті, в мене є майстер-клас на той візерунок на каналі. Називається він «Гусенички в хатинці». І як я роблю ось такі краї, щоб їх потім гачком не обробляти, щоб вони гарні вийшли. Ще не після прання висохло, я не подивилася, що в мене ниточки повилазили. Після прання, що вилазить, то все обрізається. І в мене є теж майстер-клас, як я роблю такі краї. Тут я, звичайно, резиночкою 2 на 2 в'язала, спицями 3,5, а на рукавах мені треба було, щоб були тугіша резинка, то я в'язала спицями 3,25. І тут на рукавах я набирала 42 петлі, а де візерунок починався, в мене вже є 62 петлі. Я дві петлі пров'язувала, одну добирала, дві петлі пров'язувала, робила накид. І так до кінця ряду, і в мене вийшло 62 петельки, і я починала візерунок, тому що візерунок забирає дуже багато петельок, тому що тут багато перехрещень косичок, і він забирає багато ниточки. Зараз вам покажу, як він виглядає на вішачку. На моделі не покажу, бо модель у Львові, і я не можу показати на моделі. Ось так виглядає кофтинка на вішачку.
Ось рукавчик опущений, спущене плече трішки, окат маленький, та як спущене плече, то я окат робила маленький зовсім. Розрахунки всі записала, якщо комусь потрібно, можу розказати, як я це робила. Ось так виглядає кофтинка. Біда в мене з зошитами, зошитів багато, записую всюди, не можу знайти розрахунки, показати, як я рукав закривала. Не знаю, якщо в тому зошиті записувала, то точно покажу. Але я не знаю, де я записувала і чи я записувала. Нема, напевно, я, можливо, і не записувала. Я записувала, тільки, видно, не в тих зошитах, що шукаю. Ну, готова робота є. Я щаслива. <laughs> Візерунок чудесний, подобається мені дуже сильно. О, бачите, поки з вами говорю, ще познаходила ниточки, де вилізли. Якраз ще обрізала. Кофтинку ви бачили на вішачку, як вона виглядає. Кофтинка дуже гарна. Я дуже-дуже задоволена нею. І ще вам хочу показати, як я в'яжу кофтинку. Я в'яжу кофтинку експериментальну, я про неї вже говорила в попередніх відео. Я її в'яжу теж з напівбавовни, теж 7 ниточок, 7 ниточок, напівбавовна така сама, як і абрикосова кофтинка, то просто колір інакший. Я перев'язала, і тепер, як я почала перев'язувати, я вже всі почала записувати все, що я тут робила. Трошки плече мені так навскосяки вийшло, може воно на моделі ляже гарно. Не знаю, зараз ще треба подивитися, як воно виглядає на вішачку. Напевно, я подивлюся, як воно виглядає на вішачку, а тоді спочатку розкажу. Я, коли перший раз робила експеримент, починала, я не рахувала петлі, я так навмання набирала петлі, навмання починала, так не дуже сильні розрахунки. В мене вийшла замала горловина, завузька. Там було десь 90 петель чи скільки, десь приблизно 90, може 92, я не пам'ятаю. Я перерахувала і я набрала еластичним способом петлі. Еластичний набір петель в мене є на майстер-класі на шкарпетки. Там написано шкарпетки на двох спицях. Ну і в майстер-класі на шкарпетки методом Helix плюс Broken Seed Stitch. Там теж є той набір, я показувала.
Той набір мені теж подобається тим, що він такий еластичний, пружний, але так назад схлопується як резинка. І я набрала вже 120 петель, пров'язала так досить плотно, в'язала спицями 3,25 і спицями 3,25 робила кетльовку. Кетльовка в мене не справжня, я просто пров'язувала петлю лицеву і робила накид. В слідуючому рядочку лицеву знімала, а накид пров'язувала виворотньою, перехрещувала ниточки. І ось в мене так вийшла з виворотньої сторони отака кайма. І потім пров'язала по дві петлі разом, а тоді рядочок пров'язала виворотніми петлями, і от така в мене вийшла горловинка. Відділила виворотніми петлями, тому що тут візерунок починається і лицьовими, я поки починаю його вводити. І я так вирішила, що тут воно дуже пасує, тут виворотні петлі. І я коли перший експеримент в'язала, в мене тут візерунок не зійшов, коли я починала вже, зробила всі поворотні ряди, і пішла в круг, і в мене тут вийшло три рядочки лицевою, тому що не зійшовся мені візерунок. А я той раз добре порахувала, і мені візерунок зійшовся, і в мене тут одинаково вже пішло, нема отої доріжки такої лисої. Тут в мене все гарно зійшлося, я вже знаю, як то робити. І трішки мені не подобається, як я тут додаю петлі, може воно після прання трішки вляжеться, але все рівно я тим способом другий раз вже на півбавовні не буду добирати петлі. Я добирала з нижньої петлі попереднього ряду і перекручувала, але то треба краще робити накид і накид прокрученим пров'язати. Мені здається, що так би гарніше виглядало. Ну, я вже, так як в мене то експериментальна кофта, я вже розказувала, чому я в'яжу. Я в попередніх відео якось показувала своє чорне плаття і розказувала, що воно мені трішки підскакує. І я вирішила попробувати інший метод в'язання, щоб не підскакувало, і не знаю, ну наразі то, що я придумала, воно мені все подобається. Як дов'яжу кофтинку, донька візьме, одягне, походить в ній, подивимося, чи не підскакує, як себе буде вести кофтинка. Кофтинка буде така більш домашня, ну, вона собі там сама вирішить, буде вона домашня чи не домашня, де схоче, там собі буде ходити. Такий легкий оверсайз, ну, такий не зовсім легкий, але ну, такий нормальний оверсайз вийшов трошки. Ну, але так, як то так і планувалося. Я по розрахунках, я так і розраховувала, <laughs> тільки я одне, як коли вводила візерунок, На спинці я відраховувала від середини, щоб в мене було так, як напереді, <laughs> посередині. Одна до маркера виворотня петелька, одна після маркера. І я тут рахувала, я прорахувалася, і в мене вийшло до маркера дві виворотні петельки, після маркера дві лицеві. І потім, коли я додавала петлі підрізу, і мені вийшло з того боку вийшло 4 лицеві петлі, але я поки <laughs> в'язала, перші рядочки лицевою гладдю починала, потім я собі придумала, що з тих 4 петельок буде ось така косичка. І в мене в візерунку з правого боку буде ось така косичка ще з боку. Воно так збоку буде йти, і так, ну, така ізюминка в мене вийшла. Ну, мені вона сподобалася, <laughs> якби я би навіть так не придумала, якби воно мені так випадково не вийшло. І навіть я спочатку думала давати тут виворотні петлі кругом косичка, але мені так щось більше сподобалося. Я вирішила зробити візерунок, вставила косичку і не робила виворотніх петель. І воно так дуже навіть прикольно виглядає. Тож в мене ось такий цікавий проектик. І на ньому такі в мене красиві маркерочки. Ось такі. У мене красиві маркерочки, я вже трохи їх познімала, бо в мене їх було більше на регланних лініях. Ну, добре, що в'яжеться. Ось так кофтинка виглядає на вішачку. Як в мене все вийде так, як я запланувала, то друга експериментальна кофта буде на мене. І навіть ота косичка так гарно, красиво виглядає тут. І друга кофта буде на мене. Я мушу випробувати добре навчитися в'язати зверху. Якщо мені все буде виходити, тоді я буду знімати майстер-клас. Швидше не можу комусь показати того, чого сама не вмію. <laughs> Мушу навчитися сама правильно все робити, правильно в'язати, а тоді можу показати комусь. Так що надіюся, що то буде не так довго буду чекати на той момент. Але, звичайно, мені подобається те, що виходить. Так що надіюся, що все в мене вийде. Дуже маю велику надію. <laughs> Ще, ну, то я показала, що я в'яжу, свій експеримент, який я продовжую. Вже на вішачку вам показала, ви бачили, як воно виглядає все. І тепер ще покажу, яка в мене готова робота резинку, яку я в'язала в проєкті Knitbox. Резиночку У мене теж, я показувала трошки, як я її робила, але я планую ще такі резинки в'язати. У мене є багато резинок вдома. Дякую Христинці, що полишала мені ті резинки, то я ще буду в'язати, і я буду такий попетельний майстер-клас знімати, бо я там трошки показала, як я роблю, але так не сильно попетельний майстер-клас. По-перше, тут мохната нитка і так не видно показати, і темна ще й нитка. Але я надіюся, що я покажу вже гарно, візьму іншу нитку і покажу, як я то роблю. Ну, я інакше буду робити трохи, але таку саму резинку буду в'язати. Ну і ще в мене того місяця були шкарпетки в готових роботах. Але шкарпетки <laughs> я не маю вдома. Вони поїхали вже давно. Хто дивився попереднє відео про незламних, то там шкарпетки є, я показувала. Ну, шкарпеток нема. І ще в мене є ось такий процес. Я в'яжу кофточку. Я колись знімала з відео таке розмовне, знімала тег, то я там в кадрі в'язала. Я надіюся, що я дов'язала вже ту кофтинку до підрізів. Ну, я ще добре не вимірювала, тому що я переключилася на філейне в'язання зараз. Я трошки в'яжу філейне в'язання, трошки в'яжу експериментальну кофточку, а ту поки що відложила, але я буду її, як не нині, то завтра я її мушу виміряти добре, чи я вже добре, бо я міряла, мені здається, що вже досить, але то треба ще добре подумати, і я її буду продовжувати в'язати, тому що вже трошки бувають і сонячні дні, і можна в'язати, і світло не виключають, то можна продовжувати в'язати. І такі у мене справи. Тим показала все, чим займаюся. <laughs> Так що, надіюся, я не дуже вам надоїла зі своїми розмовами, але дуже захотілося поговорити. <laughs> Дякую вам всім за увагу. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. Наступним відео ще щось розкажу. А в цьому відео буду прощатися з вами. Гарного вам дня, миру, тепла, здоров'я, легких вам петельок. Дуже-дуже вдячна. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, я їх перечитую неодноразово, і в мене постійно з'являються нові коментарі під старими відео. Я не знаю, де вони беруться, чи то люди вже пишуть, дивляться пізні, вже відео ще попередні дивляться, пишуть коментарі, чи в мене чи вони з запізненням приходять мені під відео, я не можу того зрозуміти, але з'являються нові коментарі. І я на них відповідаю, не знаю, чи бачать люди, що я відповідаю на ті коментарі, але я відповідаю на ті коментарі. І я хотіла ще сказати, що там були під старими відео були коментарі, де люди запитують, де я купую пряжу на шкарпетки, як я розраховую, якими спицями в'яжу ті шкарпетки. Ну, або залишу ссылки на ті відео, де я про все те розказую і даю розрахунки, або і в мене є відео, під яким є всі ссылки на магазини, де я купую пряжу. Ну, не тільки шкарпеткову. Шкарпеткову я купую в Конотопі. Пряжа СП Конотоп називається. Воно є на Фейсбуці і є ссылки на Viber там, і вони є в Інстаграмі, там можна їх знайти неважко. А решту ниточки, де я купую, я теж залишила там під тим відео ссылки. І я, щоб не окремо всі ссылки не шукати і не кидати під тим відео, я залишу просто на те відео ссылку, і ви заходите на те відео, заходите під відео і дивитеся, і там будуть всі ссылки на всі магазини. І залишу ссылку на відео, в якому я даю розрахунки на шкарпетки, якими спицями я в'яжу. І в мене в майстер-класі, навіть в майстер-класі Broken Seed Stitch плюс Helix, в мене є там, я дуже гарно розказую, як я вираховую, на який розмір, як на розмір вирахувати, скільки в'язати сантиметрів, скільки сантиметрів мисочок виходить, як я то все розраховую. У мене там дуже гарно я все розказую. Заходіть на майстер-класи, дивіться, там все є в майстер-класах. Я не тільки в майстер-класах, я і потім ще десь розказувала, ну я не можу, ну, в мене вже не так мало, коли в мене на каналі було трошки відео, мало, то я розказувала, то я ще могла порекомендувати, під яким відео, в яке відео подивитися. А зараз в мене вже багато відео і мені вже знайти трошки складно, тому що то відео не всі майстер-класи, просто є переважно про розрахунки і як я в'яжу шкарпетки, я розказувала у в'язання незламних. Можна зайти на відео про в'язання незламних, от тих з перших відео, де починалося в'язання незламних. І там я розказую, як я розраховую, на які розміра, як в'язати, якими спицями. Все я там розказую.
Ну, все, мої дорогенькі, дорогенькі бандеренятка. Всім па-па, до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, буду чекати.